Позаду нас знаходиться всім відома ЗУшка, але...
ЗУшка, вона же зенітна установка двадцять третього калібру. Е, працювати будуть е, розривними снарядами, про які ми вчора з вами говорили.
А які саме цілі вона може вражати переважно?
Всі цілі, на які ми зможемо націлитися, в які зможемо попасти.
Вау, ну зараз подивимось.
Починаючи з повітряних цілей і закінчуючи легкоброньованою технікою на землі.
Але ж це, це не та стара радянська ЗУшка, це більш покращений вже варіант.
Ну, скажімо так, конкретно ця – це закордонний варіант, оснащена трішки іншим прицілом. Вони, звісно, набагато потужніші, у них велика скорострільність, і у них, ну, в порівнянні, якщо в кулеметі у мобільно-вогневих групах патрон, то там вже артилерійський снаряд. З допомогою ЗУшки ми вже збили точно більше тридцяти шах... цих ланцетів.
Ого.
А, ну, загалом з мобільно-вогневими групами ця цифра вже давно перевалила за п'ятдесят, це не рахуючи еф пі ві крила. Кожен набій, він як маленька граната, він має заповільнювач, і він там від восьми до дванадцяти секунд детонує. Тобто у нас немає такого, як в закордонних системах, коли набій програмується на виході ствола і розривається біля цілі. Він розривається або від удару, або на заповільнювачі, ну, через вісім-дванадцять секунд, в залежності від того, який набій. Так, це стара радянська зброя, але скажу вам, що у нас є ці види озброєння з інших країн, які по факту є у нас азербайджанські, є польські. По суті, це одна і та сама зенітка, вони мало чим відрізняються. Я думаю, вони вже своє достатньо віджили, ми зараз витягуємо з них все, що можливо.